В даному відео ми поговоримо про деякі списки тварин, які ми бачимо на панелі інструментів, які дає нам планувальник дій, план робіт. Саме це списки на отелення, на запуск, на перевірку тільності і планувальник – це наші власні схеми вакцинації чи синхронізації. Якщо ми відкриємо список тварин на отелення, ми бачимо тут чотирнадцять голів. Ось вони. Чому саме чотирнадцять? Тому що ось у нас саме в параметрах налаштовується період днів наперед, на який програма нам розраховує в даному випадку отелення по днях тільності. У кожної тварини вже є <clears throat> очікувана дата отелу, і по ній програма розраховує нам на тиждень вперед. Тут ми можемо кількість днів наперед змінювати, поставити, наприклад, чотирнадцять днів на два тижні, поставити один день, тобто на завтра нуль днів на сьогодні і просрочені тварини, і вибрати границю попередження, скільки днів від запланованої дати ми допускаємо відхилення. І якщо кількість днів відхилення вона перейде за ці рамки, тварина буде виділена червоним кольором, що дія по ній була власне просрочена. Ось я поставив чотирнадцять. Вибираємо список, який в нас відповідає за панель інструментів, пресет, дашборд. Зберігаємо його. І ми далі побачимо, що в нас вже йде планування аж по двадцять шосте нуль перше. Ми бачимо його, як у нас змінилась кількість тварин двадцять три. І якщо ми оновимо панель, у нас також тут змінилась власне кількість тварин. Так само можна налаштувати е, днів наперед для запуску в параметрах. Так само змінити дні наперед і зберігти його для панелі інструментів. І так само на перевірку тільності. Власне, тут є ось у нас одна якраз таки просрочена для прикладу. В параметрах у нас стоїть по тільності допустиме відхилення тридцять днів. І о, бачимо, що в тварини вже вісімдесят один день після осіменіння, і скільки днів ми вже відстрочили від е, запланованої дати перевірки на першу тільність.
Ось таким чином можна налаштовувати. Так само у нас і планувальник. По замовчуванню тут у нас нічого не вибрано з наших власних вакцинацій. Планувальник у нас іде під графою інше, наші інші схеми. І ось тут в планувальнику ми так само обираємо свої власні, тут будуть ваші списки програм вакцинації, синхронізації, ем, окремих задач, які зроблені через, через планувальник робіт. Ви обираєте, зберігаєте для панелі. І так само ви будете бачити списки, скільки голів нам потрібно зробити ту чи іншу дію.